Ми дуже голосно слухали російську музику.
Я на це зі своєї сторони відреагував некоректно.
Вибачаюсь перед українським народом.
Це чергова порція вибачень від поціновувачів російської музики в Україні. Напередодні у мережі з'явилося відео, на якому ці молодики разом з друзями розважалися у центрі столиці під музику агресора. До них підійшла дівчина, яка попросила вимкнути російську музику. Однак у відповідь хлопці лише почали насміхатися з неї.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка? Зараз буде дзвіночок в поліцію. Ну.
Відомо, що відео було зняте опісля масштабної атаки ворога по місту Суми. Нагадаю, внаслідок цього удару загинули тридцять чотири людини, та ще понад сто отримали поранення. Коли ж перехожа нагадала хлопцям про трагедію, вони лиш додали гучності та почали вмикати іншу пісню. І за версією користувачів соцмереж, це начебто був гімн Росії.
Ви, ви знущаєтесь? П'ять годин назад був приліт в Сумах і ви слухаєте російську музику?
Нам вдалося знайти сторінки компанії молодих людей у соцмережах. Там вони публікують контент під російські пісні та ведуть сторінки мовою агресора.
Темные души, как Dark Souls, у всех моих типов. Если бог реален, пусть на меня упадет Роллс.
Сделал это, мои деньги в долларах, я не хочу лето. Ты чё меня хейтишь, ты ж хочешь, как я делал.
За інформацією правоохоронців, шанувальниками російської музики у центрі Києва були два сімнадцятирічні та двадцятирічний хлопець. Свої дії молодики пояснили тим, що були п'яні. Відомо, що з ними зараз працюють представники ес бе у. Вони склали на хлопців адмінматеріали за хуліганство і розпивання алкоголю. Батьків неповнолітніх також обіцяють притягнути до відповідальності. Тим часом шанувальники російської музики, схоже, є і на Львівщині. Відео з Трускавця активно поширюють у мережі. На кадрах готель «Кардинал» і російська музика грає на повну гучність.
На повну гучність звучать російські пісні. Сьогодні сталася, нагадую, трагедія у Сумах.
Відомо, що на місце подій прибули правоохоронці. Втім, чи покарають шанувальників російських пісень, наразі невідомо. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.